Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик вишивальні будні. Сьогодні двадцять сьоме серпня, середа. Я трохи з запізненням розпочинаю, тому що не було коли зняти початок. Перше я хотіла би показати ось такий маячок, на такі ножничці причепила. Я по, я два дні вже вишивала Dimensions. Вишивала ось тут, тут зашивала і ось тут. Вишивала двома блендами. Ось така краса. А ще я вчора забрала з нової пошти, отримала свій виграш в лотерейці. Дуже, дуже дякую за подаруночок. В Юлі Хом'як, Хом'як в групі «Смачний довгобуд», в вишивальній групі в Телеграмі, я приймала участь в безкоштовній лотереї в честь Дня Незалежності в неділю. І виграла такий подаруночок. Дуже дякую. Ось такі п'яльця Нурге червоного кольору. Від чарівної країни еф ел ка триста двадцять чотири. Такий снігур з ягідками і з листячком. У мене є такий простий, без листячка і без ягідок, але оцей також, але цей також дуже гарний. І ще виграла від, від Crystal Art. Це підрозділ чарівної миті, набір для вишивання хрестиком, совенята двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ось такі ще в них є дизайни. Це набір е, вишивається на чотирнадцятій аїді, але я думаю, що можна замінити на якусь рівномірку. Сьогодні я подивлюсь, що буду вишивати. Можливо, буду вишивати метелика для ес пе Іванки. До наступного включення. Па-па. Забула показати, ось так в мене вишито на метелику. Майже ще трохи і вишию, вишию першу частину, тобто одне крильце метелика, одну частину метелика.
До нового включення. Привіт! Сьогодні третє вересня, середа. І я хочу показати, що я повишивала метелика. Вишила одну частину метелика вже і далі вишиваю вусика метелика, а потім буду вишивати ще одне крильце. Продовжувати його вишивати. Ось така краса. Понеділок і вівторок я вишивала Dimensions. Ось так у мене вишито. Така краса. Як докінчу тут вишивати, то я хочу переставити або цю сторону, щоб кут зробити, або в цю, щоб дошити до тої частини. Подивлюсь. І ще я вишивала закладку, але закладку я буду сьогодні продовжувати вишивати, тому я зараз її покажу. Ось так я повишивала. Отака закладка. Буду сьогодні продовжувати вишивати. До нового включення. Па-па. Привіт! Сьогодні восьме вересня, понеділок. І це моє е, останнє включення в цьому відео. Повишивала я чаплю. Ось так у мене вишито. Такі декорації. Ось так у мене вишито на чаплі. Ще повишивала метелика. Вже друге крило продовжила вишивати. Вже вишиваю друге крило.
Дякую за підписки, коментарі і лайки. Ставте дзвіночок на відео і підписуйтесь на мій канал. До нового відео. Па-па!